Я завжди прорізаю ті, що потрібно, щоб потім можна було углублятися, да? Ну от, допустим. А, ну я ще не сказав, що треба зажимати заготовку, так? От. Тобто тут ми бачимо листик туди вовнутрь входить, значить, ми будемо його. О. Ну, так як треба ще глубше, то тоді вже іншими стамесками.
Ось так під вмілими руками майстра шматок звичайної деревини перетворюється на витвір мистецтва. Звісно, процес цей тривалий, кропіткий, затратний, проте результат того вартує. Трохи більше ніж 10 років тому київська родина Алли та Віктора Вовненків придбала садибу у селі Старосілля, що на Городищині. Місцина сподобалася відразу, як сюди потрапили. І своїм рішенням вони не розчаровані і донині. Для господаря обов'язковою умовою була наявність приміщення, яке можна переобладнати під майстерню, бо ж уже тоді його, інженера-технолога одного з великих київських підприємств, захопило різьблення по дереву.
Я технолог сам по обробці металу, а група була, яка технологічний контроль. Тобто це консультація конструкторів, перевірка документації на те, що можна її зробити чи не. І таке, коротше, от. Ну і там закінчив я головним технологом в КБ «Луч». 10 років почти останніх. Да. Так що до Стугни Пето дуже багато ми, я причасний, так ото лупить. Щас. Там була Стугна, це ствольної артилерії. Були Бар'єр 2В, це вертольотні варіанти. Коротше, розробок було багато.
Як розповідає Віктор Петрович, різьбленням у родині ніхто раніше не займався. Його ж, на перший погляд, дивне бажання захопило після першого Майдану, активним учасником якого він був.
Після Майдану, першого Майдану. Я говорю, в першому Майдані ми дуже активно участвували, там ходили по тим кругам до Верховної Ради, там те саме, во время штурму були там, як люди питали залізти на Верховну Раду. От. І так, от що то тоді случилось, що я говорю, що в мене було буквально пару листів, ножик, і з того почалося. А тоді що то, як попробував, мені сподобалось. І почав потрошки щось робити. І тоді мені попала, ну, книжка Нецька Нецьке це маленьке, це в мене велике, а в принципі вони це для кисета. От. В противовес кисету з табаком вішали. І воно в них в Японії розвилось до такої степені, що тоді кожен багатий вважався, чим лучший мастер виконує. Тобто це вже пішло в престиж, у якого хорошого мастера зробити фігурку. От. І воно так пішло, ну не менше там у них. Ну, я там почитав, і там з картинок, які там є, це чотири бога щастя.
Нині роботи Віктора Вовненка, які він переважно дарує, зберігаються у родині доньки, у місцевих музеях. У власному домі багато інтер'єрних речей нагадують про захоплення глави сім'ї. Нещодавно громадський простір «Макітра», що у селі Чижівка, де, власне, і побачив світ Віктор Вовненко, отримав стилізований подарунок – макітру з зображенням козака Мамая. Це один з улюблених персонажів майстра. Хоча аспекти його робіт дуже різноманітні, як і матеріал, з яким працює. Це і клен, і яблуня, і дуб, і осика. Все, що трапляється, оживає під умілими руками майстра, спочатку з'явившись в уяві.
Значить, починається з малюнка. Ось, ну, я малюю на шпалерах. На обратній стороні шпалера дуже удобно, багато є це. А тоді переноситься на кальку. З кальки, значить, підставляється туди копірка. Ну, і обично в мене такі, ну, є іголочки. От такі теж. Такі. Ну, я сам наробив таких. Удобно, що раз приколов, щоб воно не їздило, і переноситься на дерево. А потім цим фломастером наводиться, щоб нормально було.
На Городищині планують розпочати цикл майстер-класів для молоді, яка цікавиться саме цим видом творчості. Віктор Вовненко готовий поділитися своїми уміннями і досвідом.